Герої не вмирають. Герої поміж нас. Гецко Назар Степанович, головний сержант сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського, позивний «Вишня». Народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Перевозець Войнилівської громади, що на Калущині. Був наймолодшим сином у сім'ї. Ріс двома старшими братами, для яких прагнув бути гідним другом та підтримкою. Ще з юних літ у хлопця проявилися лідерські здібності та активна громадська позиція. У віці чотирьох років разом із родиною переїхав у село Дубовиця, де минуло його дитинство. Навчався у місцевій школі, відтак у Войнилівській. Змалку захоплювався музикою, закінчив музичну школу, грав на різних інструментах, любив співати. У дві тисячі сьомому році вступив до Войнилівського училища, брав активну участь у громадському житті закладу. дві тисячі десятого його призвали на строкову службу, яку проходив у військовій частині міста Києва, як зв'язківець-розвідник. Отримав звання молодшого сержанта. Після звільнення з лав української армії почав будувати стосунки з дівчиною Марією. Закохані разом мріяли про спільне майбутнє. Однак з початком проведення АТО Назар став на захист суверенітету своєї батьківщини. Пройшов Іловайський котел, був поранений та демобілізований. Отримав відзнаку учасника АТО. Увесь цей час мама молилася за нього. Побратим Володимир Соловей розповідає, Назар був досвідченим воїном, завжди першим відгукувався на прохання про допомогу та рвався у бій. Часто повторював фразу «Рабів до раю не пускають». дві тисячі п'ятнадцятого року одружився. У щасливому шлюбі народилися донечка Анастасія та синочок Остапчик. Увесь свій вільний час чоловік присвячував сім'ї. Часто їздив з дітками на риболовлю, багато подорожували. Дуже любив водити дітей у садок і понад усе мріяв, що відведе свою донечку Анастасію у перший клас, адже у них був дуже міцний зв'язок. Задля благополуччя сім'ї Назар багато працював, відкрив власний бізнес з ремонту автомобілів, став одним із найкращих фахівців своєї справи. Продовжував займатися і громадською діяльністю. Так, дві тисячі двадцятого року був обраний депутатом Войнилівської селищної ради. Незважаючи на юний вік, здобув авторитет серед своїх виборців. Музика супроводжувала Назара впродовж усього його життя. Разом із своїми знайомими створили музичний гурт «Друзі». Він любив дарувати людям гарний настрій та незабутні враження. З початком повномасштабного вторгнення, не чекаючи повістки, Назар разом із братом вступив до лав тероборони. Навчання проходив у Рожнятові, ділився навичками військової підготовки з побратимами. двадцять сьомого квітня їх відправили на Запорізький напрямок. Впродовж десяти місяців брав участь у бойових діях на нулі. Було дуже важко, та він не падав духом. Завжди був на позитиві, намагався підтримувати і побратимів. За високу професійну майстерність, мужність та патріотизм, виявлені під час захисту вітчизни, воїна неодноразово нагороджували грамотами та відзнаками. Майор Олександр Шаховець, командир взводу, розповідає, з вересня по лютий дві тисячі двадцять третього року Назар виконував обов'язки командира. Він був чесним, відповідальним, амбітним. Мав багато планів на життя. Загинув воїн п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого авіаудару у селі Малинівка.
Дружина Марія згадує, чотирнадцятого лютого на День закоханих мені на роботу зробили доставку квітів із запискою від коханого. Не дивлячись на сотні кілометрів, Назар завжди робив нам приємні сюрпризи. Свій останній спочинок воїн знайшов двадцять першого лютого на кладовищі у селі Перевозець. Вічна йому пам'ять і слава.